Hola amigos! Це моє перше відео на каналі, і воно втілення моєї підліткової мрії. Я обожнюю формат влогів і з радістю запрошую вас у мій перший тревел влог з найчарівнішого місця, яке я коли-небудь бачила. Якщо вам сподобається, залишайтесь. Тут будуть влоги, подорожі, розпаковки, тести цікавої їжі і не тільки. Кажуть, що весна – це стан душі, але після жарту під назвою «8 місяців зими в Варшаві» мені дуже хотілося побачити її насправді. Побачити кольори, відчути запахи, доторкнутися до тепла. Мене тягнуло в Італію, туди, де весна пахне гліциніями. У цьому влозі наша перша доба в Італії, авто, дорога, гліцинії, локальна кухня і готель з краєвидом на мільйон. А ще трохи пригод, багато сонця і трошки натхнення для вас. Щоб бути більш мобільними і отримати справжній досвід, ми вирішили орендувати авто. Це була моя перша оренда машини за кордоном. Дуже хотілося відчути, як це, коли ти сам собі прокладаєш маршрут, зупиняєшся де хочеш і не залежиш від розкладів. Fiat Panda, 3 дні, повне страхування, 172 євро в LocAuto, забрали просто з аеропорту і повернули туди ж, кинувши ключі в скриньку. Все вийшло настільки зручно, що тепер я розумію, чому багато хто подорожує саме так, особливо в місцях, де без авто ну просто ніяк. На обід ми завітали до ресторану «Марко», який знайшли завдяки меню, написаному від руки. Коли я побачила це в гуглі, я точно знала, це місце не для туристів. Марко особисто привітав нас і запропонував саме те, що може зробити для нас сьогодні, адже страви змінюються тут кожного дня. На аперитив ми взяли карпаччо з лосося із сиром бурато. Головні страви у мене спагетті з оленем, у хлопця баранина з різотто. Все було неймовірно смачно. І вид на Луганські Альпи, ну просто казка. Настільки казка, що я забула зняти для вас повноцінне відео. Зате я була в моменті і чула, як тече гірська річка. Ми зупинилися над озером Лугано, серед Луганських Альп. До озера Комо звідси 30-40 хвилин машиною. Я обрала саме це місце, тому що на Комо за подібний краєвид зовсім інші ціни. На Airbnb, в якому ми затрималися, на місцевий ресторан, який веде італієць Марко, і на перевірений нами сервіс оренди машин я залишу посилання в описі. За 3 ночі ми заплатили 273 долари. Але, як ви бачите, краєвид з тераси був вартий мільйони. Так би я описала мої враження загалом від місцевості, в якій ми перебували, і місцях, які відвідали. Цілий час мала враження, що мене допустили до чогось, що мало кому доступно, а якщо вже, то за дуже великі гроші. Як бачите, наш номер називається «Гліцинія» не випадково. Всередині є все, що необхідно – чайник, кавомашина, аерфраєр, холодильник і навіть утюжок для волосся. Я думаю, дівчата зацінять. Я зацінила.
Машину ми запаркували згідно з інструкцією від нашого хоста на публічній цілодобовій парковці, доступній також для туристів. Зараз ви бачите сніданок, який включений в вартість проживання, але ми його трактували як просто приємний додаток від хоста. Якщо вам здається, що наш номер нагадує просто окрему кімнату, вам не здається, це і є просто кімната в житловому будинку, в якому живе наш хост зі своєю родиною. Насправді ми почували себе досить приватно, тому що о котрій і коли б ми не повернулися і як довго не перебували на терасі, весь час ми були там самі. З хостом ми перетнулися тільки раз, і те настільки довго, щоб встигнути лише привітатись. Для тих, кому сподобалася тематична мильничка, її можна придбати на місці, це хендмейд від нашого хоста.
Il posto dei calzettoni.
Ввечері ми вирушили до супермаркету, щоб скупитися на вечерю і сніданки. Це, до речі, мускатний горіх з теркою. В Італії величезний вибір приправ, сальс і песто. Ну, в принципі, хто б сумнівався. Якщо ми кажемо про чіпси, вони всі мають більш натуральні смаки. Дуже просте і лаконічне. Соуси, в свою чергу, мають незвичні смаки, наприклад, смак дозріваючого сиру з чорним перцем. І всюди лимонна кислота. З того, що я вичитала, звісно ж, для лімончелли, але й також для побутових цілей. Дуже популярне. А тут ви бачите пакування перчиків чилі. Я б взяла його собі як букет. Ось до чого доводить варшавська сірість. Почнемо розпаковку. Почнемо з речей, які нам залишив хост, тобто два соки, водичка і молоко. Кабаноси приїхали з нами з Польщі, так і поїхали до Польщі, до речі, <laughs> сердельки місцеві, їх вже ми з'їли. І йогурт з лимоном. Звісно ж, не можна приїхати до Італії і не з'їсти італійські помідори. Тут щось місцеве, чіпси єдині цікаві, які ми знайшли. А це, амігос, увага, джем з каштану. З фіги також, але з каштану нагадує смаком нутеллу. Місцева полуниця, дуже ароматна, якийсь місцевий хліб. І з досвіду в Іспанії місцевий смачний тунець тут з перцем і лимоном. Це мій непоганий безалкогольний напій, але тут ловіть справжню рекомендацію. За 3 євро вино, яке смакує як розкіш. Нуль запаху спирту, делікатно солодкий, ненав'язливий смак.
Снідали ми на трасі з неймовірним видом. Ну, навіщо я вам це пояснюю, ви, в принципі, й самі все бачите. Було 11 градусів, але сонце тут настільки яскраве і настільки високо, що я сижу в світшоті не тому, що мені холодно, а щоб не згоріти. Навіть камера отримала повідомлення про те, що вона перегрілася і відмовляється працювати в таких умовах. Чесно кажучи, не знаю, що вона собі думає, тому що якби мене забрали працювати при таких краєвидах, я б не нарікала. А їй, бачите, екстремальна температура пристрою заважає. Запаркувались ми на цьому повороті, там дійсно є паркінг-місце, і його непогано видно з нашої тераси. А тут феномен – квіти, які ростуть просто з каміння. Життя, яке завжди знайде вихід. Дуже символічно. Після сніданку ми вирішили спуститися до озера, вибрали пішохідну трасу, тому що не хотіли шукати парковку, яка дозволена туристам, ну і в принципі хотіли позаглядати в місцеві дворики. Я про це ще не знаю, але ми спустимося саме у це місце, при паркінгу для лодочок. Просто подивіться, скільки будиночків змістилося між місцем, де ми знаходимося, і водою. Дорога зайняла нам 15 хвилин, але була досить крута, з гострими спусками і виробленими від часу сходами. М'язи горіли від спуску більше, ніж від підйому. А тут я наче відчувала, що за поворотом мене чекає щось дуже гарне.
До речі, в деяких місцях було настільки вузько, що ми вже думали, чи ми на приватній власності, чи ще на своєму шляху. Так от, якщо ви бачите назви вулиць, це публічна дорога і нею можна йти. Просто вона виглядає інакше, ніж ми звикли. Зараз ми будемо думати, звідки ми прийшли, і насправді орієнтаційно це буде ось це місце. Здається, я їй не сподобалась. І ось це саме це місце. Паркінг для лодочок, який ми бачили згори. Вода настільки чиста, що по ніжках качки видно, якою технікою вона пливе по озеру. Після повернення ми перевдягнулися, я вдягнула сукню, яку купила спеціально для цієї подорожі, бо ми вирушаємо до міста Ленно, щоб відвідати одну з найпопулярніших вілл – віллу Бальб'янелло. Про саму віллу, очікування й реальність, а також про те, яке враження справила на мене італійська кухня у туристичних закладах у наступному відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайте коментар, чи хотіли б ви побачити гліцинії на власні очі. На сьогодні це все. Adiós, amigos!